Добрий день, добрий день, шановні лісники, громадяни України. Хочу вам показати, які покидьки, брехливі покидьки це Держлісагентство і конкретно Південний офіс. Сьогодні мала бути ревізія, там такий провідний інженер Волковський Євгеній. Обіцяв, сьогодні приїде, я вже чекаю їх до часу дня, немає нікого. Він каже, що вони вже працюють. Ну, <laughs> тут я їх не бачу. Ну, позвонив я до цього Волковського, говорю: "Кому ти віриш? Це тварь продажна, робив лісничим там десь, здається, Вознесенську, украв там всі глідичі вирубав". То, говорить, ворюга кінчена. Ну, а про Грицая ви самі знаєте, що украв 15 мільйонів і втік. Втік паскуда, бачите? От. Це такі в нас начальники. Той крав, той крав і перелізли вище, отримали вищі должностя. Коротше, от, лісове господарство — це кінчені покидьки. Я вам говорю, кінчені покидьки, там нормального немає. У них все тільки за те, щоб вкрасти. І серед них більша частина, кардинально більша, це або злодії, або ті, хто не може нічого сказати і тупо виконує, ну як, вказівки злодіїв. Зараз вам покажу. Оце вони мали сюди приїхати, ця ревізія з Миколаєва. Дивіться, тут культури вже минулого року. Я вам скажу, що тут не доглядали раз, і їх спасли вівці, корови два. Тут вівці, корови, як по Бродвею, ходили і все з'їли. Отак. І це вони мали сюди приїхати, подивитися, а цей Волковський мені говорить, що культури списані. Як? От бачите як? Це <laughs> тратять сотні тисячі, мільйони гривень, щоб списати. Дивись, Болоховець паскудний, це твоя робота, гнида ти кінчена. Ти хіба лісник, в тебе ні підчинених, нікого. Ви всі злодюги. Оце ваша робота. Оце гівно, оце, що ви бачите. Це програма Зеленського «Зелена країна». Посади 1 мільярд дерев. Бачите, скільки це Миколаївський південний офіс говно посадило і виростило? Взагалі немає тут. Я вам кажу, тут вже воно заросло по-новому, а тут гівна коров'ячого було, як говориться, на кожному метрі. Кози, вівці. В цьому році немає, видно, чи вирізали те стадо, чи що. А тут був такий прогон в минулому році по цих культурах, розумієте? Тут в мене є старі, старі ці відео, де видно, скільки тут говна було, і як вони тут з'їдали. А ці списали. Чому списали? Ну, чому списали? <laughs> Треба закрасти знову гроші. І своїх же ж, ви знаєте, як вони тут роблять? Садять, списують величезні гроші.
Потім списують затрати, потім списують ці затрати, що стихійне якесь лихо, і знову садять. І тако на одному місці 10 разів садять, і 10 разів списують кошти і ворують. Бензин так, все, соляру, оце так списують. Мені один тракторист розказував, як отут він культивував виноградник для начальника. От в робочий час на службовому, на лісгоспівському тракторі і за талони він їздив, де стояла печать лісгоспа, тобто лісгосповські талони. Це такий зараз південний офіс і перед ним Одеське управління. Ну, взагалі лісове господарство. Бачите, тут вже дорогу зробили, трактор їздить по цих культурах. Оце таке. Так що отак, пане, як його, Валковський. Злодюга ти кінчена і паскуда ти брехлива. От твоя робота. Тебе гнати, сука, надо на передову в Бахмут, щоб ти там захищав, а не крав в тилу, ти розкрадав майно держави і народу.